Спектр – інноваційний системний комбінований фунгіцид для контролю найважливіших хвороб кісточкових культур із захисною, зупиняючою та загоювальною дією. Можна застосовувати на стадії цвітіння культур, ефективно бореться з хворобами кісточкових культур, забезпечує тривалий захист на молекулярному рівні, безпечний для бджіл. Під час обробки частина діючої речовини боскалід залишається на поверхні рослини, інша проникає всередину, поширюється транслімінарно, а по судинній системі листка акропетально. дванадцять грам на вісім-десять літрів води на кілька дерев в залежності від розміру або кущів. Кількість обробок дві за сезон.